Привіт, малята! Сьогодні ми поговоримо про речі, які знаходяться навколо нас. Різними вони бувають, їх в кімнатах розставляють, з ними дружно жити, є де відпочити, є де речі зберігати. Як їх можна одним словом назвати? Так, правильно, це меблі.
Здогадайтесь, про які меблі я говорю. Складається із столешниці та чотирьох ніжок. Його накривають, коли зустрічають гостей. Що це? Стіл. Столи бувають різні. Стіл, за яким обідають, називають обідній. Стіл для письма – письмовий. Стіл для газет та журналів – журнальний. А зараз про що я? В нього є спинка, сидіння та ніжки. На ньому сидять. Що це? Це стілець. А як називаються всі ці предмети меблів? Стільці. Продовжимо. Цей предмет меблів має прямокутну форму, на ньому сплять. Це ліжко. А це що? Ліжка. Якщо ліжко дитяче, то кажуть, що це маленьке ліжечко. А зараз про що я? Довгий, прямокутний, зі спинкою. На ньому дивляться телевізор та відпочивають. Це диван. Що це? Дивани. А це що? Має чотири ніжки, сидіння. В нього немає спинки. На ньому сидять. Табурет. А давайте порахуємо табурети. Скільки їх? Три табурети. А тепер про що я? Вона прямокутна, має двері, полиці. В ній зберігають одяг. Це шафа. А це що? Це шафи. Про що я зараз? М'яке, на ньому зручно сидіти одному, дивитися телевізор або читати книжку. Що це? Це крісло. А це крісла. Для чого потрібно крісло-гойдалка? А чим зручне крісло-мішок?
Назвемо інші меблі. Полиця, пуф, тумба, комод, сервант. Як назвати всі ці предмети разом? Меблі. Назвіть м'які меблі. Перевіряємо. Меблі, на яких сидять. Робимо перевірку. Меблі для сну. Подивимось, чи все назвали. Меблі для зберігання речей. Перевіримо. Меблі для посуду. Подивимось, нічого не забули. Меблі виготовляють з різних матеріалів. Меблі з дерева. Які? Дерев'яні. А меблі зроблені з дуба. Дубові. Меблі із сосни. Соснові. Меблі із металу. Металеві. Меблі із пластика. Пластикові. Меблі із скла. Скляні. Спробуємо розказати про меблі за допомогою картинок. Якщо шафа з дуба, то вона яка? Дубова шафа. Стілець зроблений з пластику. Пластиковий стілець. Сервант із сосни. Сосновий сервант. Стіл зроблений із скла. Скляний стіл. Ліжко із дерева. Дерев'яне ліжко. Полиця з металу. Металева полиця.
Малята, пропонуємо вам разом з батьками виготовити меблі з сірникових коробок для ваших улюблених героїв. А ну-ка спробуйте.
Ви молодці! У вас все вийшло. До нових зустрічей!